Чим більше даних про вас є в інтернеті, тим більша ймовірність того, що вони можуть бути використані проти вас. Тоді зловмисники можуть отримати доступ не тільки до ваших фотографій, але й до банківських рахунків. Найпростішим дієвим методом шифрування даних про вас тут і сьогодні є віртуальна приватна мережа, або ж VPN. VPN приховує вашу IP-адресу, перенаправляючи ваш інтернет-трафік через сервери інших країн. Наступний крок для підвищення анонімності – Tor-браузер. Такий браузер дозволяє анонімно переглядати інтернет, пересилаючи ваш трафік через декілька випадкових серверів, які шифрують ваші дані. При реєстрації на інших платформах, якщо ваша ціль анонімність, то краще не використовувати свої імена, прізвища, адреси чи номери телефонів, якими ви постійно користуєтесь. Але навіть при цьому всьому і водночас важко зберігати повну анонімність. Ну, по суті, бути повністю АНОНІМНИМ в наш час просто неможливо.